Усі переобладнані маршрутки у Сарнах замінили на нові. Відтепер пасажири їздять у Богданах, Іванах та Еталонах.
Забезпечуємо ми все місто, з всіх куточків міста перевозяться люди. Практично проблем у місті немає з перевезенням. Налагоджена система дуже добра. В день перевозиться близько п'яти тисяч чоловік.
На десяти маршрутах у місті курсують вісімнадцять автобусів. Пасажири і водії, яких опитали, на якість перевезень не скаржаться.
Краще, звісно, ці більші, рентабельні, вмістимість більша, з людьми менше сваришся. Та й так працює.
А як їхати? Я дуже рідко їжджу, місяць раз. Отак. Як пенсіонери їздили, деньгам без денег, то не можна було впнутися. Людей повно. А тепер хоч я дам рубль п'ятдесят, а й сидю.
Хорошо, багато місця, удобно, маршрутки часто їздять.
До облаштування двох автобусних зупинок у Сарнах залучили підприємців. Мер міста обіцяє, сучасних зупинок із торговими павільйонами буде десять.
Це, відповідно, економить бюджетні кошти, тому що побудувати, потім доглядати за нею, утримувати уже безпосередньо сам підприємець турботу проявляє. А міська влада може ці кошти направити на інше, на утримання вулиць, на встановлення дорожніх знаків.
Місця для зупинки транспорту, які не взяли під свою опіку підприємці, ремонтують за кошти міського бюджету. І вже незабаром чекати маршрутки та автобуси сарничанам буде комфортно та зручно. Оксана Конопацька, Володимир Захаров. Новини Рівного.